Моторолу вызывай. Адские укры, блин, разлетались тут, блин. А не, это русские полетели. Выруби камеру, выруби.
Своїх не впізнали бойовиків, наполохав російський гелікоптер, що пролітав над підконтрольною їм територією Донеччини. Терористи спочатку вирішили, що це український Мі вісім, і вже схопилися за телефони знімати компромат, як українська армія нібито порушує мінські домовленості, але схаменулися, коли на борту машини помітили червону зірку. Аби не підставляти своїх російських поплічників, камери повимикали. Щоправда, хтось з ополченців північного брата таки спалив, виклавши відео в інтернет. А українська армія в цей час готується до відкритої війни. Це спецкор. Вітаю. Україна готується до бойових дій, і Радбез ООН на терміновому засіданні знову говоритиме про перспективу відкритої війни на сході України. Чорне золото, війна війною, а вугілля з окупованих територій як крізь сито перевозять через українські блокпости. Летюча валюта, зелений по шістнадцять гривень шістдесят копійок, а євро двадцять вісімдесят. Іноземна валюта впіймала Нацбанк на черговій брехні. Бойова готовність номер один. Міністр оборони Степан Полторак заявив, що військам потрібно готуватися до бойових дій. Зважаючи на кількість ворожої техніки та солдатів, котрі через український кордон щодня заходять до України, оборонне відомство готується воювати та комплектує резерв. Тим часом НАТО офіційно підтвердив введення російських військ в Україну, а світові ЗМІ пророкують повномасштабну війну.
НАТО підтверджує перекидання на схід України великої кількості військової техніки з Росії. За даними Філіпа Брідлова, йдеться про танки, артилерію, системи протиповітряної оборони та солдатів. В Міноборони України запевняють, про всі місця дислокації ворога знають. Силам антитерористичної операції необхідно готуватися до війни.
Ми чітко відслідковуємо пересування, ми знаємо місце їх знаходження і, звичайно, що очікуємо непередбачених дій з їх боку. Яким чином реагувати на передбаченість в їх дії? Тільки я бачу це головним завданням – готуватися до ведення бойових дій.
За словами міністра, нині готуються резерви, добудовується перший рубіж оборони. Збройні сили передислокуються так, щоб найшвидше реагувати на будь-які дії супротивника. Бойовики, яких навчають російські військові та інструктори, перевдягаються в українську форму з розпізнавальними знаками батальйону «Айдар» для вчинення провокацій і диверсій. Про це розповідають в ер ен бе о. А днями Служба безпеки України затримала десятьох сепаратистів. П'ятеро з них безпосередньо входили до незаконних збройних формувань, ще п'ятеро передавали терористам відомості про сили АТО.
Затримані терористи, громадяни України, під час окупації міста Слов'янськ чергували з вогнепальною зброєю на блокпостах.
Виконували роль поліцаїв, тобто виявляли місцевих патріотів і охороняли склади зі зброєю.
Сили правого сектору виконали своє завдання в Донецькому аеропорту і виходять звідти. Про це повідомив командир батальйону з позивним «Чорний». За його словами, підрозділів Збройних сил України, що захищають летовище, достатньо, а вони підуть туди, де більше потрібні зараз.
Та це елементарне рішення, коли об'єкт повністю функціонує без нашої присутності, ми спокійно залишаємо на Збройні Сили України, якби і пересуваємось до іншого об'єкту. Спокійно звідти вийшли. Ну, мається на увазі з території терміналу, ми ж не залишаємо ні Пісків, ні довкола аеропорту територію, яку ми контролюємо.
Російські військовослужбовці тим часом частково повертаються на батьківщину. В ер ен бе о кажуть про п'ять вантажівок, що пройшли через закритий пункт пропуску Довжанський на територію Росії. Всі автомобілі належать ростовській похоронній фірмі. Костянтин Павло, Оксана Щербина, Ольга Кошеленко, Донбас, Спецкор, два плюс два.
Сьогодні на Луганщині залпи важкої зброї лунали увесь день. Бойовики вночі з градів два рази обстрілювали позиції Збройних сил. Цілять у місця скупчення військових, зокрема, де вони ночують. Нині загинув один боєць, ще один дістав поранення. Крім того, кілька снарядів вибухнули поблизу ТЕС, а яка забезпечує електрикою пів Луганщини. Серед білого дня сьогодні бойовики також накрили вогнем з мінометів селища Артема. Снаряди перебили високовольтну лінію, зруйнували кілька будинків вибухової хвили, повибивало шибки. Обстріл стався раптово, місцеві жителі не встигли навіть нікуди сховатись. І лише дивом ніхто не постраждав. Військові, які несуть службу біля селища Артема, кажуть, встановили снаряди, летіли з селища Весела Гора, це поблизу Луганська. Бойовики з відстані півтора десятка кілометрів хаотично стріляли по хатах мирних жителів.
Ствольная артиллерия накрыли. С нами боятся воевать, воюют с простым народом. Вот со стороны Веселой горы, ориентировочно километров, наверное, до пятнадцати, вот они накрыли. Запугать простое население, вот и все. Дабы люди, которые здесь находятся, не просто-напросто тогда по принципу всех военных только уберите, лишь бы по нам не стреляли.
Через постійні ворожі обстріли артилерією села у Донецькій області, котрі межують із лінією фронту, вимирають. Люди тікають, а ті, що залишаються, не мають ані ліків, ані провіанту. З Гранітного, що неподалік Маріуполя, репортаж Ганни Боки.
Дірки в асфальті від мінометів, розбомблені магазини і майже відремонтований будинок культури тепер узагалі розбили бойовики посеред білого дня близько тринадцятої години. А це вщент розгромили училище. У кожній шибці гуляє вітер. Ще вчора вони були всі цілісінькі. Утім, бойовики думали, що тут розташувалися українські військові і пальнули. Дарма, що навчальний заклад знаходиться в самісінькому центрі села. Сила вибуху була настільки потужною, що всі двері на замках повідкривалися. Військові кажуть, це почерк російських армійців, адже бойовики Д Н Р не вміють так влучно стріляти.
До вчерашнего момента, вчера здесь было все закрыто, убрано. Нас просили, ну, поддерживать порядок чисто. Вот же ложились мины, вот мина, вот та, которая дала нам вовнутрь в подвал, вот здесь мы где засыпали Там окно было, все туда улетело.
Але місцеві у всіх смертних гріхах винуватять і бойовиків, і українську армію, а головне – уряд. Тут питання номер один – зарплати і пенсії.
Почему мне нет пенсии?
Немає пенсії, зарплати ще в п'ятьох сусідніх селах, бо всі відрізані від райцентру бойовиками. Село мирне, але це давно вже тільки на таблиці. Війна його розірвала, на щастя, тільки в переносному сенсі. Точніше, розірвали його бойовики, осіли ось вже за цією річкою Кальміус, окупували їхні лікарню, міліцію, головне – районну владу, адже саме від неї залежить у селі і школа, і лікарня, і будинок престарілих.
Потому что район разделен на две части, а эти учреждения вышесказанные, они были переданы в коммунальную собственность Тальменского района и финансируются с районного бюджета.
Тут збирають кожну гілку, адже дров рубати ніде, в степах Донбасу катма лісосмуг. Тож у селі нині чи не найкраща робота у пана Федора в котельні. Тут іще тепло, але теж ненадовго.
Да, наверное, меньше недели, наверное, будет.
Через ледь теплі батареї школярі сидять на подушках та кажуть, навіть коли ударять морози, уроки пропускати не хочуть.
Лучше учиться.
У хустці і в кількох жилетах лікується і пані Зінаїда. В лікарні батареї геть холодні. Та головне, каже завідувачка амбулаторії, вже зовсім закінчилися ліки.
И у нас четыре тысячи населения. населения.
Вот это все
четыре тысячи. Вот это все наша аптечка, что есть на данный момент.
Через те, що лікарня під самозваною Д Н Р, а амбулаторія підконтрольна українським військам, пані Галина втратила і лаборанта.
И лаборант был единственный по всю правую сторону Кальмиуса. Потому что сказали, потребовали ее начальники, чтобы С Р Б Тельмановской, чтобы она работала два дня у них.
Тобто начальники на підконтрольній бойовиками території?
Ну, получается, да. Ну, а мы работаем на Украине.
За десятки кілометрів лікарі пішки добираються на роботу, так само рушають і на виклики, але тут, кажуть, готові перетерпіти лихі часи. Не розуміють лише, чому на незагарбаній території мають брати статус переселенців.
Какие мы беженцы? А куда мы должны бежать? А вот вчера люди поехали, им надо приписать, ну, временно приписаться, справку Ж К О, два свидетеля, то, что они там проживают. Вас будут проверять. Так мы что, должны все встать семьями и уехать в Мариуполь, чтобы получить ту пенсию? Ну как, это же неправильно. Мы на территории Украины.
Серед цих майже міських кількаповерхових будинків немає присадибних ділянок, тож до війни люди жили на одну зарплату і пенсію. У багатьох нині готівка залишилася хіба на хліб. Про всі проблеми сільський голова вже написав губернатору, чекає відповіді. Не чекає лише зима і безгрошів'я. Ганна Бока, Євген Соловей, Олександр Лобок, Спецкор, два плюс два.
Ситуацію на Донбасі обговорять сьогодні на екстреному засіданні Ради безпеки О О Н. Збори розпочнуться за півгодини. Представники Радбезу заслухають звіт про останні українські події. Найбільше О О Н турбує виконання мінських домовленостей. У засіданні також братиме участь український представник Юрій Сергєєв. Напередодні він заявив, що Росія планує повномасштабне вторгнення в Україну і це потрібно донести до міжнародної спільноти.
В обійми до Росії або Д Н Р прем'єр-міністр Арсеній Яценюк вважає, що на вугільному ринку України відбувається перерозподіл власності і Україну намагаються примусити купувати вугілля або у Росії, або у сепаратистських ватажків Донбасу. За словами прем'єр-міністра, британська компанія, що нині постачає в Україну вугілля з Південної Африки, через негативний розголос, спричинений розслідуванням Генпрокуратури, вже відмовилась від продовження контракту. Тим часом саме їхню пропозицію в уряді вважають найкращою. Британський трейдер запропонував вугілля найвищої якості з мінімальною передоплатою. Яценюк просить Службу безпеки України з'ясувати, хто і чому вирішив зірвати вигідний для країни контракт. Власними надрами на Донбасі Україна користуватися наразі не може, вони захоплені терористами. Втім, експортувати вугілля з України приватні фірми намагаються і сьогодні. Щоб припинити це, уряд запровадив квотування та ліцензування на продаж вугілля за кордон. Про це повідомив профільний міністр Юрій Продан.
Наша сила в публічності і прозорості. А слабкість тих, які хочуть залізти зараз на вугільний ринок, в тому, що вони це роблять під столом. Все витягувати на стіл. Хто ходить, як ходить, чому ходить. І чому країна зараз стала в залежність від комерційних бізнес-інтересів окремих груп.
Тим часом десятки вантажівок по п'ятнадцять-двадцять тонн щодня їдуть з окупованих бойовиками територій Красного Луча та Антрацита. Вугіллям, видобутим під наглядом ДНРівці, користуються як місцеві теплоелектростанції, так і підприємства на мирній частині України. Туди чорне золото доправляють навіть залізницею. Олександр Загородний з'ясовував подробиці вугільних реалій сучасної України.
Війна війною, а бізнес працює. З окупованої території автомобілями вивозять вугілля.
Торгівля йде жваво. Щодня ось таких багатотонних вантажівок тільки через один блокпост проїжджає до півсотні в день. Вивідати щось у водіїв практично неможливо. Вони грають дурника, опираються, мовляв, нічого не знають про вантаж.
Вы заехали вот через вот сюда. С каким грузом? С оружием?
<laughs> Нет, с камнем.
Ну не... С, что, с чем?
С камнем.
С черным камнем.
С черным камнем.
Уголь называется.
Может, крашеный камень.
А по документам что написано?
А вы кто такой? Я вот не пойму, вы...
На українських блокпостах ці вантажівки зупиняють, перевіряють і пропускають. Кажуть, з документами все гаразд. Наприклад, вугілля з Красного Луча доправляють в Артемівськ, з Антрацита на ТЕЦ під Краматорськом.
Чи це державні фірми, хто це?
Одна фірма «Темп», друга фірма «Сервіс».
Крім таких великоваговиків, перевозять вугілля і десятки приватних автомобілів, переважно з копанок, пропускають на блокпостах.
Приватні машини, це КАМАЗи, ЗІЛи, там видно копа, ну, копанки, ручна, бо фракція від великих глиб до мілкого.
Ми вирушаємо в Артемівськ і знаходимо місце, де вугілля зі самоскидів перевантажують на потяг. Ось уже забили під зав'язку п'ять вагонів. Добра купка залишилася. Запевняння урядовців, що Україна купує вугілля лише на державних шахтах окупованого Донбасу, з посмішкою заперечує начальник завантаження транспортної фірми Олександр.
Это частные шахты там работают или разные? Есть и частные, есть и государственные, да?
А с копанок не везут? Непонятно, да?
Не в курсі пан Олександр, чи платять з отриманих прибутків шахти податки і кому – податковій Д Н Р. А тим часом прості люди Донбасу також не в курсі, як їм перезимувати. Вугілля ось так централізовано їм ніхто не продає, тому вони проводжають поглядом вантажівки з чорним золотом Донбасу і збирають у лісопосадках хмиз.
Всі собирають. Де що є, де стар'ю яке палить, де що, все палять.
А вугілля немає зовсім. А купити так, щоб.
А купити п'ять тисяч от машина. Багато? Хоч би на хліб було.
З Донбасу, де так багато вугілля. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Вже близько трьох годин гасять пожежу у Києві на території промзони на вулиці Дегтярівській всередині кварталу. Займання сталося в одному із складів попередньо з одягом. На місці працюють понад двадцять одиниць пожежної техніки і сто вогнеборців. Спочатку загорілось в одному ангарі, потім полум'я перекинулось на склад із садовим приладдям. Пожежники прибули вчасно, однак, за словами рятувальників, охорона їх просто не пустила на територію і відправила гасити пожежу з іншого боку, а це об'їзд у два кілометри. З другої спроби вогнеборці заїхали, однак пожежні гідранти на території підприємства не мали напору і рукави мусили тягти аж за кілометр. Жертв та потерпілих немає. Черговий антирекорд. Курси гривні до долара та євро почали ранок новим стрибком. Долар в обмінниках нині коштує вже більше шістнадцяти з половиною гривень. Євро ще напередодні перетнув межу у двадцять гривень. І станом на цю годину коштує вже двадцять гривень вісімдесят копійок. На чорному ринку за іноземну валюту просять ще дорожче, зокрема за долар сімнадцять сімнадцять. Таким чином, трошки менше, ніж за рік, обидві основні валюти здорожчали більш як на сто відсотків. Зранку в обмінники валюту майже ніхто не здає, а отже і ніхто не купує.
Нет, у меня по нолям было сто долларов. Купили все, пока ничего не сдают. Вот видите, какая тишина, никто не сдает, я не знаю, что это.
Модернізовані танки Т шістдесят чотири Харківського заводу імені Малишева замість Конго поїхали на передову. Інформація про те, що Україна розірвала контракт з Демократичною Республікою Конго на постачання важкої бронетехніки, з'явилась у мережі. Модернізований танк Т шістдесят чотири або «Булат» має додатковий пасивний і динамічний захист та систему П П О. Вогнева потужність покращена за рахунок системи керування вогнем один А сорок три У, а також у цієї моделі є нічний прицільний комплекс командира. Вага танка сорок п'ять тонн. Екіпаж складається з трьох осіб, на озброєнні ста двадцятип'ятиміліметрова гармата, спарений кулемет калібру сім шістдесят два та зенітний дванадцять і сім. За даними, які ширяться у мережі, такими танками вже озброєна перша танкова рота нацгвардійців. Цю інформацію у Нацгвардії нам таки підтвердили. На Харківському заводі імені Малишева також зізнали, що це правда. Але яким чином Україна домовилась з Конго не виконувати багатомільйонного контракту, на заводі коментувати відмовились.
На сто тридцять тисяч обікрали Миколаївський бронетанковий завод. Недостачу виявили військові прокурори. Під час перевірки з'ясували, що керівники заводу запчастини, які мали йти на Б Т Р вісімдесят для АТО, вкрали і встановили на більш нові Б Т Р вісімдесят У П, які йшли на продаж за кордон. Проти керівників заводу розпочали кримінальне провадження за статтею зловживання службовим становищем.
Встановлюються всі факти, да, після підстав, наявності підстав буде оголошено про підозру. На теперішній час прокуратура вживає заходи щодо відшкодування завданих збитків. За даний вид злочину передбачено покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
У Вінниці С Б У затримала місцевого, який воював у групі «Кальміус-два» на сході проти українських військ. Ще один, але вже з Черкащини, сучасний яничар, такий собі військовий у відставці Віктор Шушунов воює в армії Д Н Р. Причому в штурмовому батальйоні, котрий атакує Донецьке летовище. Його односельці, які побачили на відео земляка, ледь не зомліли від подиву. Село просто прокляло запроданця. Анна Тітовська зустрілась з односельцями бойовика.
Я лично сяду в тюрму, но я ее, падлу, удавлю.
Ось так жителі села Цибулів тепер реагують на ім'я Віктор Шушунов. Ставлення до свого сусіда вони змінили, коли побачили ці кадри. На них їхній земляк на прізвисько Палич штурмує Донецький аеропорт.
Ну, якщо зраджувати за гроші і бути зрадником, потім він же ж не думає, що він буде зрадником при будь-яких розкладах. Чи то в Росії, чи то в Україні, він все рівно буде оставатися зрадником через те, що він зрадив батьківщину.
Односельчанина тут тепер називають не інакше, як сепаратист.
Ця земля поставила його на ноги. В цій землі покояться його предки. Тут на цій землі ростуть його батьки. Тут друзі, тут однокласники, тут просто село, де трудяться люди. І проти цих людей піти.
Вісім чоловік на сьогоднішній день наш, наших там. Але дуже прикро, що такий же самий один односельчанин, замість того, щоб, за, щоб обороняти Україну, замість того, щоб захищати її, наоборот, працює проти України.
В цій хаті бойовик Палич народився. Нині тут мешкають його батьки. Вони знають, на чиєму боці воює їхній син, і навіть виправдовують його. Пояснюють, за молоду він переїхав на Донеччину. Там і сформувалися його погляди.
Він там живе, він там, е, ну як, захищає свою сім'ю, свою оселю. А я знаю від кого. Хто до них іде, то він їх захищає.
Ну, ви знаєте, що він стріляє по...
Знаю, знаю, і він ранений, і контужений. Що я зроблю? Він воєнний, він теж так само мобілізували, як тут мобілізують, так і його там мобілізували, тому що він воєннообов'язаний.
Вместе виросли з ним. Він був отличним пацаном, отличним. А зробився скотиною, ну що тут можна сказати. Предав він нас. І дружбу предав, і все предав.
Тим часом селяни певні, що Палич пішов воювати за Д Н Р, не за ідею, а за гроші. І їх обурює, що й досі Україна платить таким, як Шушунов, пенсію.
Лишити його льготи, пенсію українську. І хай це, як то, щоб влада рішала, що, що народ має зробити?
Анна Тітовська та Микола Назаренко. Черкащина, Спецкор, два плюс два.
Херсон попрощався з вісімнадцятирічним Олександром Райхертом. Боєць штурмової роти батальйону правого сектору загинув у селі Піски на Донеччині від важких поранень. До подій на сході країни Олександр навчався у технікумі, влітку перевівся на заочне відділення і поїхав на Донбас добровольцем. Він пройшов Іловайськ, захищав від бойовиків Донецький аеропорт. Попрощатися з кіборгом прийшли понад тисячу містян. Більшість з них – студенти і викладачі технікуму, де навчався Олександр.
Його можна назвати не тільки кіборгом, його можна назвати героєм нашої країни, нашої держави.
Невільне мистецтво – донецький художник, який просидів у тривалому полоні місцевих сепаратистів за сатиричне змалювання самозваних лідерів Д Н Р, вже в столиці малює свої страшні спогади. Знущалися і погрожували вбивством Сергію Захарову за зображення Гіркіна, який себе вбиває, та весілля Мотороли. Кого не встиг домалювати художник, і про тортури з полону в картинках він розповів Ксенії Марченко.
Остання імпровізована виставка Сергія Захарова закінчилась полоном. Нині він у Києві з донецьким арт-проектом «Ізоляція», що сепаратисти вигнали до столиці, а тамтешній мистецький простір – це гігантські ангари заводу, перетворили на в'язницю.
Душа Донбасса. Уже разрушенный город, и вот эти глаза, которые все это видят.
На початку серпня поміж озброєних сепаратистів у місті з'являються ще й картонні.
Вот первые работы реально руки тряслись от страха.
Щонайдовше півгодини і саркастичні зображення самоназваних політиків самопроголошеної Д Н Р прибирають далі від очей не у смітники, Захаров перевіряв. Неочікуване затримання, дорога у багажнику до місця, де жінка намагається забрати твоє життя, а потім безкінечні катування. Це не замальовки до фільму, це життя. Його затримують під час роботи над зображенням Губарєва.
Такой образ наркомана. Он кололся кровью убитых.
Озброєні люди художника кидають у невеликий підвал С Б У.
В простонародье избушка называют. Бутили дубинками.
Там за шістдесят людей, серед яких військові медики. Це їх виводять на марш ганьби. Перший допит, зі слів полоненого художника, проводить росіянка.
В ход там идут резиновые дубинки, которые ломаются при этом. Вот она хватает меня и говорит, что сейчас разделяет.
Так намагаються почути, хто ж замовник.
Стрелков – это та работа, которая, ну, у всех ярость вызывала. Они говорили, ты плюнул в нашу икону. Игорь Иванович – это для нас икона.
І погрожують привітом від Мотороли, з весілля якого Захаров теж іронізував.
Свадьба вот эта клоунская Моторола с его новой женой. Вот. Ну, это персонажи, слава богу, в этот момент он как раз был в Крыму в свадебном путешествии.
На десятий день полону за волю запропонували пофарбувати машину.
Говорят, покрасишь, художник? Я говорю, покрашу. Сделаешь, домой пойдешь.
За кілька днів він повернувся по документи, і його кинули знову у підвал.
Которых нельзя назвать людьми. Это каратели, это убийцы.
Наручниками з'єднали з іншим в'язнем.
Медики, санитары, они ехали, ну, десять суток уже до оттекала просто.
Цього разу у полоні змушували працювати. Кого на окопи, кого на кухню готувати для гарнізонів, що вийшли зі Слов'янська та Краматорська.
Будут, может быть, которых вот только взяли в плен. А мы, мы же не, не готовили, мы чистили картошку там такое, ну, то есть при кухне.
Як вибрався із полону, чоловік не каже, бо ті близькі і авторитетні досі там, із Донецька шлють роботи.
Потом мне начинают просто звонить, говорят, что ты с ума сошел, мы здесь находимся.
У столиці зі старого життя, куди не повернеться, лише зимові черевики та куртка. Ночує в хостелі, вдень допомагає мистецькому проекту «Ізоляція» підготувати виставковий простір для донецьких митців у вигнанні. Вже за місяць Сергій Захаров домалює історію про полон, що не забути, і покаже свою мистецьку ізоляцію. Ксенія Марченко, Дмитро Сапронов, Спецкор, два плюс два.
У Кіровограді урочисто зустріли командира підрозділу третього окремого полку спеціального призначення героя з позивним «Редут», який кілька місяців керував обороною Донецького аеропорту. Цей офіцер уже став легендою. Місяць тому під час боїв за летовище ворожа міна буквально розірвала йому руку, але медики зробили неможливе, зібрали її по шматочках. Напередодні героя виписали із одеського шпиталю. Про повернення командира дізнались бійці його підрозділу. Разом із небайдужими кіровоградцями вони кілька годин на об'їзній Кіровограда очікували, коли приїде легендарний головний кіборг. І зустріли офіцера залпами сигнальних ракет, скандуванням «Герой» та «Дякуємо», а також шампанським і обіймами.
В березні місяці ми бігали по місту і буквально там, ну, збирали там копійки на те, щоб купити якийсь налбуфін, щоб купити якусь радіостанцію. А в липні місяці, коли я після першого поранення вернувся, все помінялось. А зараз, я не знаю, я надіюсь, що коли я звідти вернусь в третій раз, а це буде дуже скоро, то ми вже всім містом і всім народом вже, вже ніхто нікуди не поїде.
Повернути підрозділ на передову просили сьогодні у Дніпропетровську представники добровольчого батальйону «Торнадо» в своєму зверненні до президента України. До складу «Торнадо» увійшла частина бійців з розформованого батальйону «Шахтарськ», переважно жителі Луганської та Донецької областей. Нагадаю, «Шахтарськ» розформували за порушення військової дисципліни, пияцтво, мародерство та жорстоке поводження з полоненими. Наразі розслідується кілька кримінальних проваджень, а деякі вояки підрозділу затримані. Через це їхнім колегам з новоствореного батальйону «Торнадо», підпорядкованому ем ве ес, не видають зброю і не залучають до воєнних операцій. Бійці з висунутими обвинуваченнями категорично не згодні і звертаються до головнокомандувача з вимогою знову відправити їх воювати, бо, мовляв, мають бойовий досвід і мотивацію.
Господин президент, личный состав батальона «Шахтерск» готов до последней капли крови защищать нашу землю, и вы можете быть уверены, что мы вас не подведем и будем надежной защитой украинской государственности.
П'янству бій, аби кияни менше пиячили, столичні депутати вирішили обмежити продаж алкоголю в місті з двадцять другої до десятої ранку. Табу на оковиту поширюється на всі пункти продажу і діятиме щодня, у тому числі й у свята. Перехилити чарку в години заборони дозволять лише у барах та ресторанах.
Сергій та Олександр ледве тягнуть магазинний візок, везуть здавати макулатуру та пляшки. У пункті прийому вторсировини зачинилися, бо побачили знімальну групу. Т С Н чоловікам озвучує депутатську ініціативу про заборону вночі продавати алкоголь.
Я би наоборот взагалі її закрив би, щоб менше тих алкашей було і менше тих краж, і тих насильств і убійств. А то понажираються, як ті свині, а потім не знають, що чим чудять.
Саме аби зменшити порушення громадського порядку, депутат Київради й написав антиалкогольний проект рішення. Таке, каже депутат Гусовський, зробили у Львові та Франківську, і там стали менше скаржитися до міліції. Такого позитиву хоче і у Києві.
Я вважаю, що кияни стануть тверезіші, тому що це треба розуміти, що алкоголь, який купують після десятої, це, як правило, абсолютно спонтанна покупка.
Згідно з проектом рішення, продавати алкоголь після двадцять другої і до десятої забороняється усім торговельним закладам щодня, у тому числі у вихідні і на свята. Кому ж кортить уночі перехилити, є варіанти, підказує депутат, а заодно і столичний ресторатор.
Бари, ресторани можуть продовжувати торгувати, тому що там зовсім інша ситуація.
Іншої ситуації для себе хочуть і в спеціалізованих маркетах. Цей магазин спеціалізується на торгівлі алкогольними напоями. Відчиняється о восьмій ранку, у п'ятницю працює до дванадцятої ночі. Змінювати графік роботи тут поки що не планують. Упевнені, на них у підсумку заборона не пошириться.
Мы большой платежник налогов в городе, и я надеюсь, что нас таки услышат. Будет сделано исключение.
У пана Олега уже повний візок спиртного. Запасається наперед. Не через депутатську ініціативу, а через інфляцію.
А поки цінники не змінили.
Після уведення нічного алкогольного табу, упевнений, так робитиме більшість.
Вони можуть викликати ажіотаж, це ідіотизм повний.
Автор ідеї переконаний, що це не так. Наперед ніхто не затарюватиметься, заборону усі свято дотримуватимуться. У проєкті рішення правоохоронцям пропонується посилити контроль, а порушникам світить позбавлення ліцензії. Цей документ столичні депутати планують розглянути завтра на сесії. Сьогодні у кіоску продавчиня запевнила, що ні краплі не продасть.
Звісно, у нас хазяї, у нас це буде це строгость.
Сергій з Олександром, що зраділи забороні, бо, як кажуть, самі у рота не беруть, успішно здали тару і отоварилися у сусідньому магазині по сто грам за вісім гривень. Інна Боднар, Роман Сукач, Спецкор, два плюс два.
На новорічні та різдвяні свята українці будуть відпочивати дев'ять днів, тобто з першого по четверте і з сьомого по одинадцяте січня. Уряд рекомендує роботодавцям відпустити українців святкувати. Однак за друге, восьме та дев'яте січня доведеться відпрацювати по суботах сімнадцятого та тридцять першого, а також один додатковий робочий день буде чотирнадцятого лютого. Такий режим роботи не стосується пенсійного фонду, пошти та казначейства. Також свій графік роботи для банків має скласти Національний банк України. І приватні підприємства на свій розсуд прийматимуть рекомендації Кабінету міністрів щодо вихідних у дві тисячі п'ятнадцятому році. Маємо надію, що північні сусіди не зіпсують очікування свят, тільки мирних та спокійних новин.